Внаслідок обстрілу Дніпровського району Херсона один чоловік загинув, другого ушпиталили з мінно-вибуховою травмою, повідомив у Telegram-каналі голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські військові обстріляли обласний центр о десятій тридцять. Снаряди поцілили по одному з підприємств.
Прилетов шесть было сюда, там где-то, в ту сторону.
Сім разів обстріляли російські військові Херсонську міську територіальну громаду і минулої доби, повідомив у Telegram начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Під вогнем були Антонівка, Садове, Зимівник та обласний центр. У Херсоні пошкоджені будівлі комунального підприємства, багатоповерхівка та вісім приватних будинків. Минулої доби російські військові не припиняли гатити по Бериславському району. Під обстрілами були Нововоронцовська, Бериславська, Новоолександрівська, Милівська, Новорайська та Тягинська територіальні громади, повідомив начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов у Telegram. На села Червоний Маяк та Качкарівка російська армія скинула дві керовані авіабомби. З артилерії обстріляли Нововоронцовку, Тягинку та Золоту Балку. З безпілотників атакували Новоолександрівку, Шляхове, Михайлівку та місто Берислав. Пошкоджені житлові будинки та господарські споруди, адмінбудівля сільгосппідприємства.
Внаслідок обстрілів постраждали вісім людей, сім шпиталізовано, одному надана допомога амбулаторно. Постраждали п'ять людей в Бериславі, в Бериславі внаслідок скиду вибухівки з дрону, отримали акубаротравми та осколкові поранення різної ступеню тяжкості. Також двоє людей постраждали, чоловік і жінка постраждали в Кіндійці внаслідок артобстрілу і одна людина в Тягинці.
За інформацією Нацполіції області, минулої доби російські військові скинули керовану авіабомбу на село Козацьке Каховського району. Пошкоджені приватні будинки. Всього за минулу добу російська армія обстріляла дев'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розказав керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Оксана Хлєбос, Суспільне новини, Херсон.